Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Роксолани в Трускавці. Ресторан Веранда. Роксолани шістнадцять, будинок, Галицький двір. Бачимо тут такий будинок цікавий. Далі в нас срібний дім, такий сірий. А тут хостел. Ми зараз йдемо по вулиці Роксолани, повернемо на вулицю Суховоля і пройдемось, друзі, по закинутих, закритих санаторіях Трускавця. Там буде Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал і також верхній бювет, який зачинений вже давно. Це все заростає. Колись там вирувало життя, а зараз, ну, одним словом, запрошую вас з собою на прогулянку, подивимось темну сторону Трускавця. Побачите все на власні очі. Приходиш туди і таке враження, що час зупинився. І нічого там не відбувається, немає людей. Подивимось також, чи працює зараз санаторій Кристал, чи там є люди. Ну, все одним словом побачите, так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую також, друзі, за всі коментарі, які ви пишете. Також пишіть, хто колись, мабуть, відпочивав в цих санаторіях, як було, наскільки були загружені ті санаторії, скільки людей було колись в Трускавці. Це, друзі, цікаво читати, то пишіть також, звідки ви є, як пишете коментарі, цікаво читати, бо я бачу, і Польща, і Молдова дивиться мої відео. Мені досить приємно читати ваші коментарі. Бачимо прямо кришталевий палац. І можна через кришталевий палац прямо так вниз спуститися до центрального бювету нижнього.
Бачимо зараз у Трускавці людей небагато. Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Колись було свято Архангела Михаїла, сьогодні введення в храм Пресвятої Богородиці. Рахується, перемінили все. Бачите, вниз також можна до бювету спуститися там по сходах. І можна через Кришталевий палац. Йдемо зараз ми вже на вулиці Суховоля. Йдемо вверх. Також гляну, чи працює сільпо. Питали мене. Бачимо, тут також немає дуже машин, завжди тут багато машин стояло біля дороги з, ну, зі сторони Женеви. І тут Royal Grand Hotel. Також було багато машин, зараз немає. Тепер цікаво, що з тими людьми, які тут працюють, чи їх знову там на півставки переводять, чи як. Коли в Трускавці не сезон, то з роботою важко. Людей відправляють на півставки або за свій рахунок, або там на проценти різні переводять. Я вам скажу, коли навіть є люди загружені, все одно ті санаторії платять мінімальні зарплати своїм працівникам. Так що, друзі, як відпочиваєте в санаторіях чи готелях, і там, ну, можливо, там сервіс трохи, то просто розумієте, що власник, як власник платить своїм працівникам, так вони працюють. Бачимо санаторій Рубін, бачимо така капличка. Це все, все вже закинуто, все позаростало. Ті красиві ялинки, які колись були ще маленькими, тепер вони повиростали, ніхто за тим не доглядає. Ліворуч санаторій Женева. А бачите, санаторій Рубін, вже й навіть зверху і букви позникали. Десь чи, чи зняли, чи вітром, може, можливо. Не знаю. Ну, все занедбано. Треба було би відновити все, дати нове життя курортному місту.
Бачите, шлагбаум зачинено. Тут також є Артек Прикарпаття в Женеві. Працює круглий рік. Діти можуть оздоровитися. Ну, слідуючий у нас на черзі, друзі, санаторій Янтар. Санаторій Янтар. Бачимо також тут два, дві будівлі недобудовані. Наприклад, якщо б взяти е, цих дві будівлі і зробити з них житлобуд, можливо, тут би життя трошки змінилося. Були би люди тут, і магазини би працювали нормально. І ті ж люди, які тут купили би і здавали відпочиваючим квартири, можливо би і бювет від-, відчинили. Ну, бачите, якось санаторій «Кристал» працює і працює непогано ніби. Бачите, санаторій «Янтар», і колись тут було великий фонтан. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тут відпочивав, хто пам'ятає, як тут було. Я думаю, що було красиво, гарно і багато людей тут відпочивало. Я бачу, біля кожного з цих всіх санаторіїв стояли величезні фонтани. Величезні. А зараз в Трускавці два-три фонтани на ціле місто. Бачите, все закинуто, все. Сьогодні в Трускавці трошки потепліло, плюс вісім. Зранку йшов дощ, після обіду знову буде дощ. Трохи знайшов час, вирвався зняти для вас відео.
А, так.
Люди чекають на автобус. Тут їздять е, два маршрутних е, таксі, ну так би автобуси, двійка і трійка. Двійка їде на залізничний вокзал через е, Дрогобицьке кільце, біля А Т Б, біля заправки ОККО, і вниз по Мазепи до залізничного вокзалу. А трійка їде так само, тільки не до залізничного вокзалу, а повертає до поліклініки. Які будівлі масивні, високі.
І тут всі магазинчики, бачите, зачинені, тільки там аптека працює і один магазин з одягом. І все. Верх практично пустий. Люди йдуть від санаторію Кристал. Йдуть, напевно, або в сільпо, або вниз до бювету. Просто не ходять через парк йти, а йдуть сюди. І тут все заростає. Ці новобудови тепер тільки... По цих новобудовах тільки діти зараз ходять, селфі роблять. Не знаю, як вони їх там забираються на самий верх. Навіть якщо взяти оцей хмарочос Карпатська столиця, то там також діти вилазять аж на самий верх. Я бачив, як... Ну, не бачив на власні очі, а бачив вже в інтернеті, в Ютубі, як там селфі роблять на самому чубку, на самому верху. Бачите, друзі, який бювет закинутий верхній, яке колись тут вирувало життя. Я ще пам'ятаю, як скільки тут було людей. Т К С так працює в півсили, навіть менше, ніж в півсили. Там декілька також магазинів тільки працює. І абордаж тут працював. Ну тут взагалі було кипіло життя. Вирувало. Санаторій Алмаз, санаторій Кристал. Тільки от зараз Кристал працює і десь там частина Алмазу. І все. В попередніх відео, друзі, я говорив там за Кристал, які там ціни, як там і шведський стіл, і, ну, можете переглянути моє відео там, коли я в парку по бульвару Торосевича гуляв, і я якраз говорив за санаторій Кристал. В описі під відео я залишу посилання, так що можете зайти і подивитися. Листя міцно тримається за дерева. Вже були і морози, і сніги, але все рівно ще не все листя облетіло.
Бачимо тільки декілька людей тут. Ну, зараз друга година дня, обід, можливо, люди відпочивають в номерах або десь обідають. Та й холодно, не дуже хочеться сиро і не дуже хочеться гуляти, напевно, людям. Дуже гарно тут було літом, тут і музична програма вечір, вечорами була. Було багато людей біля санаторію «Кристал». І взагалі цього року в Трускавці літом було, ну, враховуючи який час, то було багато людей. Це корпус від санаторію «Алмаз». І подивіться, тут так само біля цього, біля цього санаторію величезний був фонтан. Величезний, друзі. Хотілося б повернутися на років тридцять назад, подивитися, як тут все було. Можливо, не тридцять, навіть, можливо, сорок років. Ось, друзі, тут санаторій «Кристал». Єдиний, який зараз більш-менш функціонує тут наверху. Ну, я не говорю про Шале Грааль, який там далі. Я маю на увазі з цих всіх чотирьох, що я назвав перед тим. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Обов'язково тисніть на дзвіночок, тоді вам буде приходити сповіщення, коли я, ну, закидую на YouTube відео. Тут також є два магазинчики, там курортник, то вони працюють, але уявляю, які в них тут прибутки, як тут немає людей. Що, друзі, всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, приїжджайте до нас на відпочинок.